Всім доброго дня. Знову те ж саме запитання. <clears throat> Знову ті ж самі якісь незрозумілі речі для людей. Наразі я вирішила надати розширену відповідь на це запитання. Дам зараз, ви його знайдете, це відео, як шортс, а потім ось понизу, отут, в самій публікації, бачите, перейти на відео. Тут буде запис причини того, чому я почала розмовляти українською мовою. Тобто всю запись. Кому цікаво, то той перегляне, кому не цікаво, можете не дивитися, я завжди то кажу. Дивіться. <clears throat> Це моя підписниця, яка давно в мене на каналі, або, мабуть, або було вимкнено YouTube, або не знаю, або немає. Ну, не знаю, з якої причини. Але людина на каналі в мене, вона давно не, давайте так, не залишала в мене коментарі. Дуже давно вона не залишала в мене коментарі під моїми публікаціями. Почну з того, що так, я розмовляла російською мовою до недавнього часу. Я почала розмовляти українською мовою зовсім недавно. Причому в мене дуже погано виходила, я її досконально, тобто я володію нею, я можу писати, я можу читати, я розумію її. І розмовляти деякі слова мені треба, ну, і наразі мені треба десь згадати, як переводиться, тут перекладається то слово, да, щоб бистренько відповісти. Дивіться, вся Україна, вона мала змогу, вона мала і має, всі українці наразі, вони мали змогу і мали право розмовляти на тій мові, якій йому хочеться. Ну, на будь-якій мові. Не було ніколи тут ні запрету, да, там, ні заборони ніякої, як розмовляти, на якій мові, що казати, або що робити. Таке. Жили ми собі, жили. Прийшов 22-й рік. Я видавала публікацію, була, якщо вам також цікаво, ви можете переглянути. Я задала питання, а хто вам зателефонував перший 24 лютого 22 року? Мені ніхто не телефонував тоді, але я скажу вам, як я, да, ну, дізналася про те, що почалася війна. То було ранок. Мене гегехнуло. Я встаю, кажу чоловіку, що відбувається, що, ну, що це? Він каже, я не знаю. Я дивлюся в вікно, а там стоїть просто зарево, там просто зарево, там земля горить, розумієте, небо горить.
І воно ще раз влупило, ще раз влупило. Чоловік вмикає телевізор, каже: "Маріна, почалася війна. Почалася війна". Звісно, почали телефонувати рідні, казати про те, що почалася війна. Я не вірила до останнього, що це війна. Повірте, я не вірила в то. В моєму розумі, в моїй голові не вкладалося то, що, ну, те, що на нас можуть напасти. Так, ми нікому нічого там лиха я ніяко не зробили. Ну, тобто, як це? 21 сторіччя на дворі. Це як? Ну, в смислі війна? У мене був шок. Ми їхали на роботу, а назустріч нам їхало багато танків, щоб ви розуміли. І це було дуже страшно. Я от зараз згадую, в мене мурашки по кожі йдуть, а назустріч йдуть танки. Коли ми в'їжджали в місто, я трошки живу за межами Кривого Рогу, ну, за межами. Коли ми в'їжджали в місто, ти в'їжджаєш, а на тебе просто з танків, саушек направлено дуло, це дуло, стоять люди в автоматах. Це було дуже страшно. Це було дуже страшно. Але зупиняли кожного тоді. Зупиняли, я кажу: "Боже, що зараз буде? Що це? Хто це? Наші, не наші? Що це? Ну що це?" У мене не було розуміння, я не розуміла. Стояли наші хлопці, вони кажуть: "Почалася війна. Будьте обережні, почалася війна. Нас вбивають, почалася війна. Сьогодні був обстріл Кривбасу. Це був шок. Повірте, це був шок. Я прийшла на роботу, мене, ну, я до останнього я не могла в те повірити. Ми на роботі, я дивилася на співробітників, в когось був жах в глазах, хтось сказав, що треба виїжджати, бо нас уб'ють всіх. Хтось сказав, що ні, ми вистоїмо. Думки в людей повністю, повністю розділилися, повністю. Але я трималася. Повірте, то було страшно. Але я продовжила розмовляти на російській мові. З кожним днем, коли російські війська заходили на ту або іншу територію, в мене є цуценята мої по всій Україні. Я відразу з усіма власниками Харків, почали бомбити Харків. Я до Каті Мустанга кажу: "Катя, як надумаєш виїжджати або що, я заберу Мустанга, я найду, я заберу". Я кажу, я не буду нікуди виїжджати. У мене батьки почали, в них був шок, в них був страх. У мене батьки почали казати: "Маріна, тобі треба виїжджати", бо заходили саме з тієї сторони, де я зараз мешкаю. Я сказала, я нікуди не поїду. Мені нема куди їхати, і я не буду жебраком в іншій чужій країні. Я тут народилася, я тут і помру. Буде, кажу, як буде. Станеться саме так, як має статися, не як по-іншому, повірте, ви ніколи в житті не надурите судьбу. З кожним місяцем був страх. Був страх, повірте, було дуже страшно. Ці обстріли, вони не припиналися.
Цей звук артилерії, танки, які почали їздити, це було дуже страшно. Я згадувала свого діда, я згадувала свою бабушку, які пройшли війну. Я не могла повірити, я сказала тоді, слава Богу, що вони вже не живі. Бо як це так? Друга війна, це як? Те, що вони розказували тоді, да, розповідали про війну. Думаю, Боже, слава Богу, що вони цього жаха зараз не відчувають. А де ще почалася окупація наших міст України, де заходили російські війська. Почалася окупація, почалися вбивства. Слава Богу, наші люди все те показували, що происходило, да, що було, відбувалося в тому або в іншому місці. Я була на зв'язку, мій Марвін, який в Херсоні, він попав в окупацію. Я була кожного дня на зв'язку з власницею Марвіна. Вона каже: Маріна, це жах, це жах, що тут відбувається, це жах. Це жах, що тут відбувається. Заходять тупо росіяни і вони стріляють наших мужиків. Ми намагаємося не випускати мужиків просто на вулицю, тому що мужиків стріляють. Жінок гвалтують, дітей гвалтують. Повірте, я ще тоді розмовляла також на російській мові. Я почала вести блог, я почала підтримувати людей якимось позитивом своїми відео з собаками, ну, щоб трошки люди мали віддушину, да, від того, що відбувається в Україні. Я розмовляла на російській мові. Потім я почала проводити прямі ефіри, в яких я також розмовляла російською мовою. Потім деокупації наших міст, потім весь той жах і вся та кількість людей, які були просто, ну, от, складені один на одного після руського міру. Діти, які були вбиті. І я продовжувала розмовляти на російській мові. Я дивилася телевізор, мені було дуже страшно, повірте. Але неодноразово я казала, якщо ці тварі, кажу, зайдуть сюди до нас в село, мені по барабану, кажу, чим закінчиться. Я стану проти. Мені не треба, кажу, тут не одна російська тварюка, яка заходить на нашу землю. Але я продовжувала розмовляти на російській мові. Коли я проводила прямі ефіри, <clears throat> саме росіяни почали кричати, викрикувати: «О, смотрите, вона розмовляє на русском языке, вона нас ждет». Мені було гидко.
Мені хотілося навпаки довести до людей правду нашу, та, що є у нас в нашій країні, що нам ніхто не боронить розмовляти на тій або іншій мові. Ми розмовляємо так, як ми хочемо. Але мене не чули. Потім мені кричали, що от вона на українській мові розмовляє гірше, ніж на російській. Тобто вона наша, це наша росіянка. Мені було гидко. Вірите? Вкотре переглядаючи або те, або те, я хотіла для себе знайти, продовжувалися далі обстріли. В мене вони не скінчаються. Там, де я мешкаю, вони не скінчаються. Ці обстріли постійно. Я інший раз кажу батькам, що кажу, місто не чує те, що чую я кожного дня. В місті не так. Бо є моменти, де збивають саме на підльоті до міста, і щоб не шокувати людей, просто ту інформацію не доводять. А я продовжувала розмовляти на російській мові. Потім уїхав мій батько з надією на те, що не надією, він шукав, як він сказав, я шукаю путі відходу, якщо то, то ми поїдемо. Він поїхав на Житомирщину, він поїхав в батьківську хату, в якої більше 10 років нікого не було, ніхто не жив. То хата стояла, просто стояла батьківська хата. Це була розруха. Батько поїхав туди і сказав, я, якщо то, як будуть заходити на місто, ми всі виїдемо. Я буду шукати вам, ну, тут, каже, я наведу порядки, я зроблю ремонт. Він дійсно зробив ремонт. Да, він порядки там ще до кінця не довів, але він зробив ремонт. Він сказав, ви виїдете всі сюди. Бо ми трошки на, ну, Житомирщина, вона далі оце і все, що відбувається. Каже, я буду чекати вас там. І от представте, коли уїжджає батько, <clears throat> а моя мама залишається тут, то був біль. То був біль, в мене, ну, ненависть. От знаєте, оця от, ця ненависть, вона <clears throat> в душе була все більше і більше від того, що мої батьки прожили разом більше 35 років, і тут отак от. Батько на старості виїжджає. Ну, от представте, і виїжджає це не то, що йому там захотілося виїхати, а це винуждено. Ну, от ваше слово, це винуждено. Йому прийшлося виїхати. Я йому тоді казала, кажу, папа, повір, говорю, якщо там, де живе зараз мій батько, там немає роботи. Я йому сказала, я не буду жебракувати. Я кажу, я все життя своє, мені кажу, 40 років, я все своє життя я трудилася. Я ніколи в житті не стану з протягнутою рукою, ніколи в житті ні в кого нічого не попрошу. Те, що в мене є в моєму житті, те все моє зароблене. Кажу, якщо геть і буде, кажу, ну, Ну, от кажу, не знаю, що має трапитись, да, щоб я виїхала, але геть, якщо таке і трапиться, кажу, я поїду туди, де є робота. Бо я маю працювати. В мене є хазяйство, в мене є собаки, я маю працювати. Я маю заробляти гроші, не красти, а я маю їх заробляти. Батько до сих пір, він кожного дня в мене запитує: "Маріна, ну що там, літало?" Я кажу: "Слухай, в мене не задавай, кажу, мені тих питань, бо в мене не було жодного дня, щоб там не літало. Може, там день чи два". Я кажу, вже привикла, повірте. Я привикла до тих обстрілів. Воно мене не шокує. Мене переживає від обстрілів дуже Кайрюша, мене воно не шокує. Коли летить і я чую, що десь є взрыв, відразу я беру телефон і пишу дочці. Я задаю їй питання: "В тебе все норм?" Вона пише: "Мам, все норм". Наступне запитання я пишу: "Далеко?" І вона мені пише або далеко від неї, або ні. І це біль. Повірте, це біль. Коли я чую, що прильот десь далі, я вже по звуку цих вибухів я навчилася розрізняти, де прилетіло. Жор. І кому з наступних родичів мені треба телефонувати, щоб дізнатися, чи живі вони. Я працюю на роботі керівником. У мене є підлеглі. Коли є прильот по городу, коли я в місті, да, я обов'язково в групі пишу: "Всі живі, у всіх все добре". І мені відповідають: "Так, все добре, Маріна". З одного з обстрілів, де сидять мої хлопці, було вибито вікна. Я поїхала туди. Я поїхала туди, адже то люди. Я дивилася їм в очі, і в них в очах був страх. Повірте. В одної моєї підлеглої вибило вікна дома від прильоту, бо прилетіло недалеко. Я дивилася в її очі, і там був також страх. Але я продовжила розмовляти на російській мові. Саме тоді, коли, ну, от знаєте, воно отак от хлоп і все. І мені стало гидко. І чим більше... Жор, посидь трошки. І чим більше сусідня країна направляла ракет, тим огідніше мені було. З кожним разом. Мені було гидко від того руського язика, за який билися, типа билися росіянці. Ту штору, яку наділи Русским, а вони по сей день в те вірять, її не підняти. Я зрозуміла, що я не зможу, ну, тобто, ще було, проводжу там прямі ефіри або даю публікації, мені пишуть коментарі, що да, то ж вона на русском розмовляє, тому що сидить вдома зараз, а там, а от хай вийде на вулицю. І я відповідаю, кажу, люди добрі, передивіться, рік назад я була в Києві, я возила цуценят, я розмовляла на російській мові, там немає такого, що тут вбивають за російську мову. Але чим більше писали ви всі, чим більше нас бомбили і бомблять, чим більше вбивають наш народ, тим більше мені стало огидніше. Мені було гидко, гидко, мені стало дуже огидно від того руського язика. Мені стало образливо за свою українську мову, за свою державу. Думаю, блін, Марін, ти ж тут живеш. Це ж твоя країна. Як ти не можеш розмовляти? Ну, треба вчитися. І я почала розмовляти українською мовою. Мені було важко. Я сказала своїм підписникам, коли мені задали запитання, я сказала своїм підписникам, ми будемо навчатися цій мові разом. Адже я недосконально нею володіла. Наразі я дуже рада, що я розмовляю українською мовою. Вся та ненависть, яка посипалася в мою адресу після того, як я почала розмовляти українською мовою, підтвердила мені ще раз то, що ваші штори не підняти. Вам опустили очі, вам закрили очі, і ви їх не можете відкрити. Але що б там не писали, що б там не виписували, росіяни, вони не поважають. Вас не навчили нікого. Дуже мало людей, які поважають, які, ну от як ви пишете, мені, в принципі, ну, все равно, ну, мені все равно на те, що пишуть мені з приводу української мови. Це особисто моє рішення. Дуже багато людей наразі розмовляють, так і розмовляють російською мовою в місті, в області, да, там, в інших містах. У мене нема на то агресії ніякої, абсолютно. Ну, тобто, то у людей, да, там, їх позиція така. Або може ще не прийшло розуміння, а в мене воно вже прийшло. Мені пишуть коментарі на російській мові, але я відповідаю на українській мові. Колись я казала, що якщо в мене запитують на російській мові, я буду відповідати на російській мові. Якщо запитують на українській, я буду відповідати на українській мові. Жора, Жора теж хоче щось сказати. <clears throat> Я буду відповідати на українській мові. А то стало ще гірше, бо коли, опять же, ті, у яких закриті очі, вони залазили в коментарі і пишуть: "А, посмотрите, вона там отут на русском написала, а тут уже перевзулась". Я не перевзуваюся. Я перевзуваюся, коли йду на роботу, або коли приходжу з роботи, я знімаю взуття, я одягаю свої там тапочки домашні, хожу в тапочках або в вуличному дворовому взутті. Або там, як ото мені пишуть, вона перейшла, там не переходять з мови на мову, переходять через дорогу, переходять через міст. Тобто, розумієте, чим більше лилося на мене отеї ненависті, тим бридкіше становилося мені від теї мови. І вона для мене стала неприємною. Пробачте, може, вам то буде неприємно чути, але це моя позиція. Я мешкаю в Україні і розмовляти я маю на українській мові. Українською. Вона трошки така, вона миліша, вона милозвучніша та мова. Мені дуже подобається. У мене, правда, Карюша з Редом і Камаром не завжди, з Камарою не завжди доганяють, що я там їм кажу, бо вони привикли там от на російській мові там "сидеть". Я їм зараз кажу "сидіти", а вона миловидніша. І вони дивляться на мене, блін, що треба зробити, але нічого. Навчилася я, навчу я і їх. Навчіться поважати і ви людей. Навчіться поважати чужі традиції. Якщо вам не до вподоби ні наші традиції, ні, як ото знаєте, я завжди тільки візьмеш прапор в руки, і капець, що починається. Ну, і там стільки грязі росіяни пишуть, що мені смішно від того. Мені смішно і мені становиться бридкіше. Це і вся моя історія. Хочете зрозумійте, хочете ні. А наразі вона така. Це особисто моє, це особисто мій принцип, це особисто те, як моя душа наразі захотіла зробити. Ті казки, що показували вам по телевізору, ви в них повірили кожен. Причому кожен. Ви навіть ніхто не намагалися знайти правду. Вам показують ТВ, і ви дивитесь лише ТВ.
А я тут живу. І коли я в прямих ефірах казала, що мені пише там: "О, да, вона, мол, типа, на русском разговаривает, потому что она дома, там, никуда не выходит". Я говорю: "Ну, боже, люди, кажу, що ви робите? Ну, я тут живу". "Ні, тут ми знаємо". Я говорю: "Ну як ви можете знати там, а ми живемо тут?" Чи за те, що там писали "бомбили, донбили, тут Бомбас, Донбас". Бред. Гидко слухати, але то таке. Сліпий не побачить, глухий не почує. Я сподіваюся, що я, ну, вже розширено відповіла на запитання з приводу російської мови. І потім буду тільки там копіювати посилання і вставляти. От будуть мене запитувати, скопіювала і там вставила. Це моя позиція, це моя країна, це моя держава. І державна мова у нас українська. То, що росіяни її не розуміють, то є для нас, може, також плюсом. <laughs> Значить, ми такі от необикновенні, що нас не розуміють люди. Та й все. А з приводу війни скажу, бо багато також отримую коментарів, що там за мене люди переживають. Станеться саме так, як має статися. Ніхто з нас не в силі змінити судьбу. Ніхто. Як воно буде, відомо одному Богу. Хто або коли отримає по заслугам, відомо одному Богу. Коли відкриється вся правда, мабуть, то вже не в нашому житті і не в вашому. <laughs> Дай Бог, щоб нашим внукам або правнукам таки розповіли правду, що відбувалося на сьогоднішній день. 3 роки війни. І на третій рік війни я вирішила розмовляти своєю державною солов'їною мовою. Мабуть, все. Слава Україні! Народ України, тримайтеся. Тримайтеся, майте силу. Не здавайтеся. Ми не здаємо. Ми не маємо права здатися. Ми не маємо права. У нас є віра, воля, правда. Як би там не було. Низький уклін кожному військовому ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Всім па-па-па-па. Триматися, тільки триматися.